Поморійський – один із ранніх сортів у моєму інжирному саду. Найбільше достигання його у вересні-жовтні. Сьогодні середина жовтня. Листя вже починає жовтіти, обпадати, а загалом і обпадають плоди, які вчасно не зірвані. Потрібно слідкувати, щоб вчасно зривати плоди, так як плоди цього сорту, на відміну від сірого раннього, не тримаються добре на плодоніжці і обпадають. Заодно й пошкоджуються слимаками і мурахами. М'якоть ніжно-рожева, дуже солодка. Плоди достатньо великі, майже до 100 грам. В середньому так 80 грам мають всі плоди. Інжиру сорту Поморійський, болгарський сорт, який гарно себе зарекомендував у моєму саду.